Що Господь терпів і нам велів, і нам, Боже нам.
Оце знову ж таки любима тема священників Московського патріархату, коли нема жодних аргументів, давити на сльозу, розказувати про гонення. Ну чому? Тому що коли гонення, ми повинні сплотитися вокруг нашого лідера, ми повинні вистояти. Розумієте, ну це як Путін робить. Розумієте, так само об'явити якогось зовнішнього ворога, який нас, ну от зараз ви Грищука знайшли за ворога. Ну, мені приємно, що ви моїй персоні скромні аж таку увагу приділяєте, але думаю, що не варто. У вас, напевно, ворог для вас диявол, який все-таки, якого, на жаль, ви слухаєте, а цього робити, ну, не варто. Все-таки треба йти, дорогі мої, до єдності і розуміти, що церква є Христова, і не треба її відділяти від Христа в угоду російській владі. Тому ви дуже любите це питання політична церква. Так от, якщо для вас підпорядкування Москві важливіше, ніж єдність у Христі, то ви і є політична церква.